І я вітаю вас на новому огляді набору під артикул 75388, у якому є три нових мініфігурки та багато чого іншого. А ось і самий набір. І перед тим, як ми його оглянемо, я хочу трішки про нього поговорити. Його ціна це $40, а також у ньому є 305 деталей і, звісно ж, три мініфігурки, дві з яких можна зібрати з інших, що шкода, але хоча б вони є. Ще я можу сказати той факт, що цей набір в нас є по власному серіалі від Лего, а точніше «Зоряні війни. Перебудуй Галактику». Ну і я розповів вам вже все, окрім одного, а точніше, хто такий Джедай Боб. Він вперше з'явився у, здається, 2006 році у Ганшипі, в якому він був просто безіменним джедаєм. Але фанатам він настільки сподобався, що вони його назвали Бобом. І з часом Лего почали називати його так само у енциклопедіях і так далі. А ось і він. І для початку я зауважу той факт, що в нього жовта шкіра. І це тому, що він буквально ідентичний до старої версії, але з сучаснішим темним пластиком сірого кольору і пошкодженими принтами, що і так і має бути, тому... Ну і попри те, що принти зображені таким якимось пошкодженими, вони мені справді подобаються, як і на торсі, так і на лиці. До речі, в нас є два лиця, і вам зараз покажу друге. А ось і його друге лице, яке загалом є досить класним і воно мені подобається, проте я все одно буду використовувати перше, тому що воно якось більше вписується. Також ззаду тут немає жодних принтів, що досить дивно, але це, мабуть, тому, що в старій фігурці так само їх не було. Ну і загалом це справді класна фігурка, яку я вам рекомендую отримати перед тим, як набір піде на пенсію. Акбарський трупер. Це просто клон з головою адмірала Акбара, що загалом не те, щоб щось погане, але не те, щоб щось дуже цікаве. Тому, ну, прикольно, що він в мене в колекції є, тому що в мене такої голови раніше не було. Але клони в мене були, тому не те, щоб щось дуже особливе. Гонг Дроїд. Загалом це справді непоганий дроїд з цікавим кольором, але він також досить простенький і нічого такого в собі не має. Має одну принтовану деталь, але вона також не нова. Що досить шкода, але загалом прикольний, нічого такого він не має в собі особливого, але я не проти його мати в колекції, тому... А ось і самий набір. І, чесно кажучи, це мій улюблений винищувач джедаїв, тобто він мені дуже подобається. Я зараз поясню чому. Почнемо з чогось очевидного, а точніше з ось цих трикутних плиток, які додають гарну деталізацію. І чесно, мені вони дуже подобаються, бо вони навіть трошки тайлять саму конструкцію. Також є ось така гармата, яку було досить цікаво збирати, і вона є технічно двійною, бо є ось така декоративна і ось така ігрова. До речі, ігрову я трошки затайлив 1 на 3 тайлом, тому що мені не дуже подобається, як воно виглядає без нього, тому будьте готові його класти. А також вона стріляє ось таким чином. Нічого такого особливого в цьому немає, але загалом непогана функція, як на мене. А ще на крилі є ось таке. Це щось по типу двигуна, який виглядає досить добре і має багато класних деталей. Так, він досить великий і через це піднімає рівень самого літака і, звісно, забирає місце під ним. Але, як на мене, це не те, щоб щось погане. Просто якщо ви, як і я, робите якусь саморобну підставку, то будьте готові, що спереду і ззаду він дещо важче, ніж інші. Щодо середньої частини. Тут загалом є знову ж таки ось ці кутові деталі і наліпка знизу. І ось ці деталі 1 на 2 з виходом, які, як на мене, є найкращим рішенням Лего у цьому наборі, тому що вони закривають ось ці проміжки між крилом і центром. І нарешті цієї проблеми немає, яка була у літаку Обі-Вана, що мене дуже дратувало. А також мені тепер треба таких 11 деталей, щоб модифікувати свій літак Обі-Вана.
Також на цій центральній частині в нас є ось така тайль з наліпкою, яку можна зняти, і в нас тут є тайль з молоком і банан. Ще я можу зауважити те, як гарно вони зробили цю деталізацію по боках, тому що мені справді подобається, як вони це затайлили, хоч і тут трішки дивний перехід між самим кінцем і початком, але все одно досить гарно виглядає. А тепер давайте подивимось на сидіння пілота, а точніше джедая Боба, якого плащ трішки шкодиться, тому давайте ми його звідси витягнемо і розвернемо це все, щоб подивитися на середину. Тут можна побачити ось таку панель керування і дивні кольори під ним. Ну і під кінець нас залишилось лише це. Три ось таких двигуни, яких начебто немає в інших зорельотах такого типу, проте я не певен. Ну вони нічого такого особливого собі не мають, тому я не думаю, що тут можна сильно затримуватись. Ну і тепер давайте підведемо підсумки. Загалом це справді дуже класний набір, в якому є три класні фігурки та дуже класна будівля. І навіть, якщо не помиляюся, він йде на пенсію, і я дуже рекомендую вам всім його купити, поки він є, тому що він справді дуже класний. Скільки я вже разів сказав справді, не знаю точно, але він дуже класний, чесно кажучи. Також я скоро буду стрімити, тому чекайте на стріми, вони будуть по наборам, які я вже купив і буду скоро збирати. Тому так, чекайте і купляйте набір, поки можете. Ще раз дякую вам за перегляд цього відео, подивіться інші, підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані, діліться з друзями і так далі. Все це ви вже знаєте. Па-па, до зустрічі!